Отже, друзі, всім привіт! Ми сьогодні знов на риболовлі. Це вже декілька тижнів я нічого не ловив таким чином. А зараз ми в місті Києві, у такому чудовому місці, як Нова Набережна. Це досить відоме місце серед київських риболовів. З рибкою тут, ну, специфічно. Тобто на початку літа дуже добре ловилося. Ну, чуть не сказав погано. От. На початку літа дуже добре ловилося, а зараз у нас вже осінь. Притому у нас чудова погода, вже нема тої дикої спеки, але в той час ще й не холодно. Зараз шоста ранку, я тільки що закинувся. Дистанція лову тридцять і сорок метрів, два фідери. От, два моїх китайських телескопічних фідерів. Все-таки зручно. А, якщо вудлища програють справжнім фідерам, навіть досить бюджетним, у, ну, у дистанції, тобто далеко кидати ним незручно, якщо вже за п'ятдесят метрів дуже важко. Але у всіх інших параметрах дуже зручно. І за що того, що параболіки дуже багато помилок вибачають. Коли рибка там впирається, а ти там о, клюнув, <laughs> лящ, тяжчеш, преш його, як дурний. От, і коли подача гарна, то відпрацьовує вудлище. Отже, ловлю я на опарик та красний. Пробувати буду пінку, маю це на увазі пенопласт, і е, пуфіки. Пуфік чеснок, пуфік мед. От, е, ну і там, можливо, у мене трошки кукурузи є, я в прикормку кидав, можливо, теж буду на крючок ставити. Сесія, думаю, буде коротенька, годинки чотири максимум. Тобто зараз шість, о десятій я маю вже, думаю, зібратись. Ну, якщо буде бажання, може просто посидіти. В чому переваги цього місця? Сюди дуже легко добратися як транспортом, так і машиною. Ну, машину на березі за спиною не поставиш, але, наприклад, від того місця, де ми ловили, це, до речі, напроти, від того місця, де я ловив останні рази, сюди можна під'їхати більш-менш, пройти п'ятдесят метрів дорогу, перейти по переходу і стати де зручно. Місця вистачає усім, тут видно сюди кущі, де сюди подивитися. І, в принципі, нормально можна ловити. Риба тут є насправді. Зрозуміло, що там колись давлення, колись ще щось, але є і ловиться. Отже, будемо пробувати, побачимо, що з цього вийде.
Опа. Щось у нас клюнуло. Таке, що дуже велике. Зараз побачимо. Зараз побачимо. Так. Це у нас густірочка. Чудова рибка. Це, це риба цар. Така собі рибка йорш. Хробака захавала по самі гланди. От, давненько, давненько мені цього року в мене ще не було. От, ну що зробиш? О, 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 о. А оце на рибку схоже. На нашу рибку. Ах, ти мій гарний. А, свал. Я у розпачі. Такий упор був, що, до речі, ну, риба велика, гарна, але, можливо, не лящ, а щось ближче до судака, бо впиралась так. Багато таких, лящ він більш потужно дає. Ну, спрацював три опарика і кукурудза.
Це у нас сенька, це така тараночна риба. Досить непоганий, хоча хотілося б більше. Ну, дивись. Ой, ладно, перекинемося. Наташа, щось таке. Якось важкувато так просто випустити. Так, схоже, нормально. Ні, важкувато не хоче, мабуть, щось таке. А. Знову плотвиця. Ну, непогана така. Щось не виходить.
Успехи.
Сейчас интеркриль. Подергаю. А вот это может быть он.
Вообще пришел на мост.
А, це, мабуть, він.
Сам пару поводков оборвал уже домой. Один выходной. Лящ?
Мабуть. Дуже можливо. Але в мене вранці теж була така клювака і так само билося, але скоріше сюди. Трошки ріжче. Зараз так рівно, як газета йде.
Так?
Можливо, тому що удари такі були. Він на париша була хапає. Як газета йде, не знаю поки що хто. Вже було трохи. Оп. З мене прохання камера.
О, прошу прощения.
Дякую.
Я не обратил Внимание.
Дякую. Та нічого, нічого. Чух, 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 маленький, давай, давай, давай. Ух ти як. Ух ти як, давай.
Помочь может?
Ні-ні-ні. Це ж наш Васенька київський.
Хорош.
Гарнюня.
Вообще хорош. Такой полторашечка, наверное.
А мабуть є.
Надо выезжать.
Гарнюня. Захавав він кукурузку.
На кукурузу?
А, за париком. Справжній київський Вася. Ух ти, блядь.
Легко.
Да. Ух ти, це він, це він.
Вася?
Можливо, він. Ух, так. Це наш товариш, глянь. О, газеткою пішов, став на струю.
Хотел бы вытянуть.
Я, я і цього ще хочу витягнути. Це він. Не бачив, як клюваки. Возився з другою удочкою, то попровіз побачив. Тільки не зійди, я тебе прошу. Ах ти мій гарнюня. Зараз поки що, поки що зараз лупить буде. А, пішов, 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 пішов. Та ні, я сам піду. Дивись. Став, став підсаку воду. Ти не поймаєш. Все одно. Трошки менше, а все одно гарно.
Как он рычит.
Цього разу.
Червяк.
Да, мабуть. Точно не знаю, да? Цього разу черв'яка взяв.
О. Сейчас.
Дивись, який він гарнюня. Ну це ж це ж риба. Треба сонце залило.
Не-не-не, круто.
Да?
Угу.
Що?
Тут бачите?
Серьезные карабины.
Ага. А вот наш клиент. Я не знаю, хто тут.
О, Вася.
Не скажу. Ні, мабуть, не Вася. Я взагалі вже не розумію, що він там є. Ні, вроді хтось б'є. Ну, щось таке. Якщо щось є, то щось маленьке, бо пішов кормак наверх. Ні, ну вроді б'ється хтось.
Что-то есть.
А, щось маленьке.
Густера.
Сеня, по-моєму. А може і густі. Сеня.
Синец.
Да. І знов червоного. Сеня сьогодні исключительно. Вибірково на червоного клює сьогодні Сеня. О! А! Це він. Мабуть, він. Вже зійшов, а? Таке коли вийшло, звалив гад. Пішли впливати. Звалив. Щось в мене сьогодні багато сходів. Так, так, друзі. В принципі, риболовлю ми скінчили. А, але зараз не про те. Що хотів сказати. Як усі знають, у нас зараз йде війна. І ми всі знаємо, завдяки кому ми маємо змогу випити кави, сходити на риболовлю, хтось у кіно навіть. Я про що хотів сказати. Не забувайте донатити на З С У. У посиланні, у описі до відео буде посилання, де кілька наших волонтерів із риболовної спільноти. Це Оля Кубанська, Сергій Іволгін. І ще зараз для авто на З С У вже на друге авто збирає Вікторія Зарицька. Тому у опису до відео обов'язково будуть посилання. Не вагайтеся. Там хлопцям машинка — це не просто там розкіш якась, ще комфортно просто. Ні. Від цього дуже часто залежить життя. Тому хто чи може, там, хто п'ять гривень, хто десять, хто може більше. І це наближить нашу перемогу. Ну, а зараз до риболовлі. Значить, що у нас вийшло?
В принципі, могло бути і хуже, а могло бути і краще. Вдалося впоймати пару лящиків і пару таких досадних сходів. Перший уйшов і останній, скажімо так. І ще була клювака одна. От думаю, що то був лящ, але щось мимо. Тобто підсік і промазав. Ну і зараз подивимось, все-таки улов є улов, його треба засвітити. Так. Так, так, так. Ми тут працюємо, тут все хорошо, дивимося. Ось на садочок наш. І ми його так беремо. І піднімаємо. О, так, о. Отакі гарнюні у мене сьогодні е, попалися. Отака краса. Е, отже, все буде Україна, всім не хвоста, побачимось.